Хотя бы, что у вас?
Перепугала, стекла полетели.
Перепугались. Ну, живы, здоровы?
Ну, рядом все стекла летели, все в стекла.
Ну, это понятно, да. Но самое главное, что живы, здоровы, порезов нету, ничего нету.
Ой.
Все, все целые.
Головне, що не вас.
Бабушка, бабушка целая.
Близько першої години ночі росіяни здійснили черговий масований обстріл міста Харкова. Від 13 до 15 влучань в Холодногірському районі. Більшість влучань в промисловій зоні. Площа пожежі близько 2 тисяч квадратних метрів. Станом на третю годину ночі 8 травмованих осіб – це 4 жінки, е, чоловік, дівчинка 16 років, немовля 9 місяців та хлопчик 7 років. У всіх них гостра реакція на стрес. Для ударів ворог використав БПЛА «Герань-2». Саме е, частини цього БПЛА було вилучено на місці одного з обстрілів.
Пожежа працює загін швидкого реагування, обстеження території, надання психоемоціональної допомоги. Не поранено, передали карету швидкої. Працюємо далі.